У минулому році податківці виявили понад тисячу киян, які нелегально здавали житло в оренду. За порушення законодавства власників цих квартир зобов'язали додатково сплатити п'ять з половиною мільйонів гривень податку. Полювання за несумлінними орендодавцями триває. Податківці відстежують їх через інтернет і оголошення в ЗМІ.
Офіційно в столиці здають житло тридцять шість тисяч киян.
Ними сплачено до бюджету було понад двісті мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб.
Менш сумлінних орендодавців податківці розшукують самостійно, відстежують оголошення в інтернеті і ЗМІ, отримують інформацію від ЖЕКів, агенцій нерухомості, кооперативів і правоохоронних органів. Також надійними інформаторами залишаються сусіди.
На первом этаже сдают, а там, по-моему, на третьем. Старые э, наши эти жильцы уже где-то подевались, и я захожу в подъезд, там очень много незнакомых.
В доме то сдают квартиры, но я не знаю, почем они там берут и, и как они сдают.
Я сама на квартире. Плачу четыреста пятьдесят гривен. Условия такие, какие-нибудь, <laughs> но плачу.
Нелегальних орендодавців змусять сплатити не лише п'ятнадцять відсотків податку за весь час оренди, а й двадцять п'ять відсотків штрафу від суми недоплати. Куди дешевше, переконують експерти, офіційно укласти договір. Тим паче сьогодні законодавство дозволяє самостійно обрати спосіб оподаткування. Наприклад, можна без реєстрації підприємницької діяльності сплачувати п'ятнадцять відсотків від суми оренди, а можна стати підприємцем і платити за спрощеною системою.
Фізична особа буде сплачувати лише двісті двадцять дев'ять гривень сорок копійок на місяць і при цьому подавати декларацію про доходи до, протягом кале-, за календарний рік протягом сорока календарних днів.
Податківці зазначають, що тіньова оренда з кожним роком втрачає свою популярність. Наталія Білогурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».